Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу з Івано-Франківська «Мир вам!». В студії Володимир Родим'юк і наш гість з Калуша. Шановні пані та панове, брати і сестри, знайомтесь, будь ласка, пастор церкви Переображення Андрій Мудрик. Він любить свою сім'ю, любить церкву, де він несе служіння, і любить місто, в якому він служить людям і Богу, чи Богу і людям. А наша тема «Чотири уроки від Вартимея». Вітаю, Андрію Івано-Франківську. Ми говоримо на основі Євангелія від Марка.
Вітаємо.
Я думаю, ти це місце зараз зачитаєш.
Так, звісно.
Про кого ми будемо сьогодні говорити і які ми уроки візьмемо з цієї історії про Вартимея.
Давайте звернемося до Писання. Ще раз вітаю всіх глядачів, хто дивиться цю передачу. Євангелія – це книга, яка несе благословіння для кожного, хто читає, хто її слухає. Біблійні історії, вони, в принципі, є благословінням для всіх. І давайте ми звернемо нашу увагу на одну історію дивовижну, яка трапилася з одним чоловіком, який не мав жодної надії, але Господь прийшов в його життя. Євангелія Марка, 10 розділ, з 46 тексту. «І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив, він разом із своїми учнями і з безліччю люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він ще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Хочеться сказати на початок про це місто. Місто цікаве тим, що трьох людей Христос там оздоровив, дарував їм нове життя. Це два сліпця, які безпосередньо були біля цього міста, на околицях цього міста, і в самому цьому місті був інший персонаж, якого звали Закхей. Для порівняння, перед тим, як ми будемо говорити саме про цю історію, хочеться підкреслити те, що наш Господь, Він уздоровляє, що Він дає майбутнє різним людям, різного віку, різним статусом соціальним, багатим, бідним. Ми в тому місці читаємо про цього чоловіка Закхея, який схожий був на нашого героя Вартимея тим, що він також хотів мати цю зустріч з Ісусом Христом. В нього були певні труднощі, як і у Вартимея. Вартимея зіра, в нього малий ріст, але попри те все, вони обоє знайшли саме можливість зустрітися. Ми бачимо, що людина багата, як Закхей, він потребував Христа, Христос прийшов в його життя, змінив його життя. Для цього чоловіка Вартимея було інше щось. Він не потребував фінансів, він хотів чогось іншого, і саме в цій зустрічі з Христом він це отримав. Схожість Вартимея до сьогоднішнього людства, до людей, які в своїй переважній більшості також не бачили ніхто Ісуса Христа живого. Але ця зустріч можлива і бути схожа, і уроки саме з цієї історії кожен живучий сьогодні може брати.
Як Вартимей використав, так би мовити, випадкову можливість зустрітися з Месією, з Ісусом?
Ну, так, це, так би мовити, випадкова зустріч, але в Бога немає нічого випадкового. Ми розуміємо, що для Господа кожна людина, вона є в його плані. Хочеться ще нагадати те, що Христос іде в Єрусалим, Він іде на страждання, в нього є місія по спасінню людства, але його дорога до Єрусалиму лягає через Єрихон. Йому, можливо, і туди не потрібно було заходити, тому що ми не читаємо, що він дуже багато що в цьому місці зробив, але ми бачимо, що за цією душою він заходить. Заходить для того, щоб врятувати і дарувати життя, нове життя, вічне життя, навіть прозріння фізичне цьому сліпцю, який сидів і просив. І для нього це не була, скажімо так, випадковість в Божому плані, але по-людському хтось може сказати, ну це випадок, так сталося, і Ісус Христос йшов тією дорогою. Але ми бачимо і розуміємо, що Вартимей чув про Христа. Він щось про нього знав, бо інакше він би до нього не взивав, не кликав його, якщо б він про нього не чув. Отже, по імені він знав його, він розумів, що він може йому допомогти.
Так, він кликав його по імені.
Тобто в нього перед тим було знання про нього щось. Так і Писання сьогодні говорить нам, що для того, щоб покликати до Христа, потрібно щось про нього знати. Щоб віра в людини зародилася, їм потрібно читати, слухати Писання. І, зокрема, апостол Павло Післання до Римлян 10:14 говорить так. Як покличуть того, в кого не вірували, а як увірують в того, що про нього не чули, а як почують без проповідника, а як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано, які гарні ноги благовісника миру, благовісника добра. Але не всі послухали Євангеліє, бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас? Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Отже, віра приходить через слухання. Для того, щоб повірити, потрібно почути Слово. Використати, скажімо так, цей шанс, цю випадковість, яка може трапитись в моєму житті. У моєї сім'ї є історія, якби в родині. Є історія, де загинув моєї сестри чоловік. Він був віруючий, він був служитель церкви, і він ще з одним братом взяв з собою двох хлопців на евангелізацію, яка була на стадіоні, і вони їх повезли разом на це спільну зустріч. Після цього служіння, з якого вони поверталися, вони потрапили в ДТП. І вони всі загинули, які були в цьому автомобілі. Справа в тому, що на тій евангелізації, по вже розмовах людей, які були разом з ним, що з цих двох хлопців, які поїхали на евангелізацію, один із них увірував в Христа, покаявся, прийняв його в своє життя. Інший відмовився, він не готовий був в той час прийняти Христа в своє життя, покаятися. Скажімо так, що також в їхньому житті була, скажімо, випадковість, де Христос проходив попри них. І один з них скористався цим шансом, інший відмовився. Вартимей, ми бачимо, саме скористався, що Христос іде поруч, і він покликав до нього.
Завжди є певні перешкоди, коли ми хочемо прийти до Христа, інколи щось нам перешкоджає, так? Люди, якісь обставини. Бог створює зустріч, а лукавий створює перешкоди. Або люди створюють перешкоди.
Так, є перешкоди.
У Вартимея, що були перешкоди там? Які були перешкоди?
Так, ми читаємо у нашому тексті, що ці перешкоди були. Бог дає можливість людині саме скористатися певним шансом і оці перешкоди їх подолати. Ці перешкоди для нього були натовп людей. Що цікаво, що люди були, які поруч з Ісусом Христом, які йшли в цій ході. Йшли разом з Христом, вони слухали Його Слово, вони бачили Його чудеса. І саме ці люди, скажімо так, такі наближені до Христа, набожні, якщо хочемо, так, вони створили перешкоду для зустрічі Вартимея з Ісусом Христом. Як це не дивно, вони б наоборот би мали допомагати, але вони закривали рот Вартимею, щоб він перестав кричати. Ми не знаємо, чим вони мотивували це. Можливо, вони говорили, що йому зараз не до тебе.
І в нього маса інших якихось справ, і в нього є глобальна місія, він йде в Єрусалим, можливо, хтось вже там відтоді очікував, що він йде, щоб зайняти царство в Єрусалимі, і, можливо, тому якийсь незрячий, який по дорозі до нього кричить, і це було не на часі зараз, і тому вони закривали йому уста. Що нам сьогодні, як ми сьогодні можемо долати перешкоди і які в нас перешкоди можуть бути? Найперша перешкода – це може бути певний натовп думок, скажімо так, який роїться в головах людей. Для того, щоб почати взивати до Господа, у нас можуть бути думки, які перешкоджають саме зустрітися з Христом, які будуть відволікати. Думки про гріх, думки, тому що люди люблять цей гріх. І, зокрема, в Євангелії Марка 7:21 написано: «Адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіж, вбивство, перелюб, зажерливість, лукавство, обмани, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює». Думки, які рояться просто в головах людей, вони можуть відволікати від правильних думок. І для того, щоб людина правильно думала, їм мати потрібно дотик з Писанням, саме з віруючими людьми, щоб людина думала саме про Христа. Вартимей мав можливість саме знати і думати про Христа, і тому саме до нього і взивав. Може бути і іншого плану перешкода сьогодні для людини, для того, щоб зустрітися з Христом. Або, наприклад, жити для Христа, служити Йому. Це клопоти. В кого немає сьогодні клопотів? Люди всі сьогодні мають клопоти, і тим більше в нашій країні, де йде війна, люди тим паче мають вирішувати якісь питання фінансові, заробляння для своїх дітей. Але ці клопоти, вони також можуть просто бути цим натовпом проблем в житті людини, які будуть заважати людині саме зустрітися з Христом. І, наприклад, випадок, який я мав особисто з людиною, спілкуючись, кажу, можливо, вже варто бути в церкві, можливо, варто вже служити для Бога, посвятити своє життя Богові. Людина дає відповідь, я ще трошки на заробітки мушу поїздити, мені ще потрібно завершити певні справи, мені потрібно добудувати, доремонтувати, щось придбати, дочку видати заміж і так далі. На служіння Богові, на життя для Нього просто немає часу. І ці клопоти потрібно долати. Вартимея ці клопоти, ці проблеми, ці перешкоди, які були на його шляху, він просто на них не зважав, тому що в нього була ціль зустрітися з Ісусом Христом.
Він був такий цілеспрямований, так? І він знав, <laughs> що йому потрібно. Йому потрібен Месія і потрібно прозріння. На що надіявся Вартимей?
Хороше запитання в тому, на що в нього була надія. От незряча людина, яка сидить попри дорогу і просить кошти. В нього надія була, щоб йому побільше давали, щоб він міг за щось жити і так себе утримувати. Він не міг надіятись на те, що хтось зможе його оздоровити, дарувати йому дійсно зір, тому що не було такого і надії на такого не було. Але іде Христос. І ось ця єдина надія, яка в нього є. Він про нього чув, він про нього знав, і він кличе до нього. Якщо ми порівняємо сьогодення із нами, з людьми, люди також надіються на Христа. В переважній більшості українці вірять в Ісуса Христа. Коли запитатися, чи ти віриш в Христа, так, вірю. А чому ти в нього віриш? Яка причина, яка основа, чому ти заявляєш про це? Вони кажуть, тому що Бог може нам допомогти. І коли я десь взиваю, Він дає мені відповідь. Скажімо так, віра в Бога в переважній більшості людей, вони заключаються в тому, щоб скористатися щось для себе. Але Писання нас застерігає саме про таку поверхневу віру, тільки для того, щоб Господь обслужив наші якісь, скажімо так, інтереси земні або здоров'я дарував. Ми тільки до Бога можемо приходити тоді, коли нам щось погано. І Господь може бути в нашій шафці, де по вирішенню проблем з нашими пігулками для здоров'я, і ми можемо використовувати різні речі, препарати для того, щоб усунути свої проблеми. І Христос один із цих для того, щоб оздоровитися. То нас Писання застерігає саме про таку віру і саме таке розуміння. І, зокрема, в посланні до Коринтян апостол Павло говорить в 15 розділі: коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Здається, людина надіється на Христа. Чому вона найнещасніша може бути в цьому житті? Це ж, наоборот, людина щаслива, що вона надіється на Христа. Але тут є уточнення. І апостол Павло говорить про те уточнення тільки в цьому житті. Тобто, коли людини надія тільки для земного життя, для земного блага, для того, щоб Господь зберіг моїх діток, моїх внуків, моє здоров'я, це говорить про те, що ця людина, вона буде нещасніша, тому що все рівно в житті будуть якісь проблеми, будуть якісь хвороби, будуть якісь переживання. І така віра просто зруйнується. І людина скаже, для чого я маю вірити в Бога, який не допомагає мені чомусь, не обслуговує. Вартимея є надія. В нього є надія, в нього є жива надія на Ісуса Христа, і він отримує по своїй надії певну відповідь від нього.
Тобто ми маємо вірити в Бога не в якусь екстрену службу чи екстрені служби, що на випадок якоїсь проблеми я тоді буду молитися, спілкуватися з Богом. А якщо так все добре, ну для чого? Я собі живу, як знаю.
Так.
Чому Вартимей Ти зачитував, так, що він пішов після оздоровлення, він пішов за Христом. Чому він так зробив? Чому він не пішов своєю дорогою?
Угу.
Що його спонукало піти за Христом?
Багато випадків Євангелії ми читаємо, що коли люди отримували щось від Ісуса Христа, мало було тих, що слідували за Ісусом Христом. Тобто сьогодні люди отримують від Бога все. Сонце світить на всіх, дощ падає для всіх. Ми живемо на цій землі, так? Але не всі люди готові слідувати за Христом. Тобто вірять десь глибоко в душі, так, питань немає, але саме безпосередньо слідування і стати його послідовником, стати його учнем, ось тут є ключовий елемент саме віри. Не просто, що ти щось отримав від Бога, ти йому можеш подякувати, хтось навіть і цього не зробить. Але Вартимей не пішов до своїх рідних, не пішов до свого батька Тимея, про якого сказано, що він був син Тимея. Він не пішов там до своїх знайомих, і щоб сказати, ось дивіться, я вже здоровий і так далі. Він навіть не повернувся на те місце, де він залишив свої речі, з яких він став. Він пішов за Ісусом дорогою. Тобто для нього є вже нова ціль, новий смисл життя, який йому Христос відкриває. Він залишає своє минуле, він розуміє, для чого він має жити. Сьогодні людина, яка обирає цей шлях, вона також має саме піти за Ісусом дорогою. Якою дорогою? Куди йти сьогодні? Як людина може розібратися в цих дорогах? На це Христос саме дає відповідь в Євангелії Івана, 14 розділ 6 вірша. Він говорить про дорогу, якою являється безпосередньо сам Він. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога, правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Про що говорить Христос? Що Він являється саме цією дорогою, і до Отця людина не може прийти, якщо вона не піде саме цією дорогою, якою являється Ісус Христос. Це є безальтернативний шлях. Люди можуть шукати різних посередників, різних святих, різних угодників і пробувати саме піти цією дорогою до Бога, ніби вони будуть за них мати ходатайство і вони зможуть їм допомогти на цьому шляху до Бога. Ні, Христос каже, тільки є єдина дорога, якою являється Він, і людина для того, щоб отримати вічне життя, потрапити на зустріч саме з Отцем Небесним, їм потрібно піти саме цією дорогою.
Христос говорить, що я дорога, правда і життя. І Він закликає, щоб ми прийшли до Нього. Так говорить Слово Боже. Я думаю, що вже треба коротенько підвести підсумок усього, що вже було сказано.
Так, отже, скористатися шансом в своєму житті. Їх є небагато. В книзі Йова написано, що Бог промовляє до людини двічі-тричі. Тобто на протязі життя є випадки, де Бог по-особливому торкається через якісь недуги, через якісь втрати, через якісь проблеми, або навіть через хороші якісь життєві ситуації, для того, щоб людина скористалася саме розумінням, для чого вона живе, який її смисл життя. Так? Далі такій людині потрібно перемогти оці труднощі, які трапляються в її житті саме до шляху до Христа. Тут можуть бути навіть самі несподівані труднощі. Близькі люди. Христос каже, що вороги чоловікові можуть бути навіть домашні його, стати на шляху, зустрітися з Христом. Так? Мати надію на Христа і йти саме цією дорогою, яку Христос сказав, що це є вузька дорога і вузькі ворота, які ведуть в Царство Небесне.
Дякую. На наступний тиждень о цій же порі ми будемо знову мати зустріч з пастором Андрієм Мудриком з Калуша, але це вже буде інша тема. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на наш YouTube-канал телепередачі «Мир вам». Вдячні за ваші вподобайки. Дуже дякуємо за те, що ви підписались на наш канал, і щиро дякуємо за те, що ви рекомендуєте наш канал, нашу програму своїм ближнім. Слава Ісусу Христу!